Що у нас відбувається в нашому парку? Люди в формі військовій, жити, щоб надати правильну і вірну кваліфікацію тому чи іншому діянню.
Надія Лисенко говорить про сад Шевченка. Каже, обурилася поведінкою тамтешніх охоронців. Вони знущалися над її синами. Підлітки 12 і 13 років гойдалися на майданчику. До них підійшов охоронець та наказав іти за ним.
Сказав, що тут гойдалки для дітей віком 7 років. Діти сказали, що, вибачте, ми не знали, табличок не було, тому, вибачте, ми підемо до мами. Не без того, щоб діти бешкетували, тим більше хлопці. Але те, що на той час вони думали, що це представники влади і виконували їх вказівки. Ще раз кажу, особа, яку в Фейсбуці під першим дописом, де я написала, що поліція взагалі можуть отримувати якісь повноваження на здійснення.
Надія каже, у саду хлопці чекали на неї. Коли зустрілася з дітьми, ті розповіли, що охоронці змусили їх зробити 100 присідань. Без цього не відпускали. Тож мати пішла за поясненнями.
Я кажу, що мені діти розповіли, що ви їх змусили присідати. Що вони такого вчинили? Скажіть мені, будь ласка, я хочу розібратися в цій ситуації. Кажуть, діти самі прийшли, самі почали присідати. І так, з насмішкою наді мною.
Конфлікт із охороною в цьому парку не вперше. Рік тому, у червні, один із відвідувачів отримав струс мозку та забої від охоронця. Того звільнили. А восени про нове побиття заявили двоє студентів політехнічного університету.
Ну, из того, что осталось, это подбородок. Ну, остались синяки под глазами.
Сказали, їх силоміць витягли з туалету, коли дівчині стало зле.
Ну, под правым глазом синяк больше видно.
Ще один конфлікт стався взимку. Через таку поведінку охорони жителі Харкова влаштовували протести і угоду із фірмою «Антирейдер» розірвали. Оголосили новий тендер. Його виграло інше агентство «Зубр». Його керівник Денис Телюх раніше працював в «Антирейдері». Сьогодні охорона парку із журналістами не спілкується.
Як ви думаєте, така поведінка допустима?
Не відповідає на дзвінки і керівник агентства. Надія про конфлікт написала на своїй сторінці у соцмережах і під дописом коментарі залишив один з керівників колишнього підрядника Олег Черкашин. Він виклав кадри з камери спостереження, де діти катаються на гойдалках.
Впливати і розбиратися не маю можливості. Охорона не моя. Чому ці недоумки вважають, що руйнувати дитячий майданчик – це нормально?
Про конфлікт знають і міські посадовці, каже речник мерії Юрій Сидоренко.
Позиція міськради, що така поведінка абсолютно неприпустима. Ігор Терехов щойно повернувся з відпустки, він про цю ситуацію знає і, наскільки я розумію, запланована зустріч з керівництвом цієї охоронної фірми.
Люди в формі військовій з невідомим можуть отримувати якісь повноваження на здійснення.
Надія Лисенко після цього випадку написала заяву до поліції. Вимагає розслідувати поведінку охоронців. Такі дії можна трактувати як викрадення або катування, каже юристка Людмила Третьякова.
Здійснювати, скажімо так, досудове здійснювати контроль, цікавитись. В даному випадку охоронці взагалі мали право просто зробити зауваження. Якщо На зауваження не реагують, то тоді, можливо, охоронці там мали дочекатися вже ж батьків, тому що це все ж таки особи неповнолітні. Вони повинні викликати орган поліції. Орган поліції тоді вже має все зафіксувати і з'ясувати всі подальші, якби, скажімо так, обставини.
Речниця поліції Харкова Олена Соболевська каже, справу розслідують як легкі тілесні ушкодження, а це штраф у 850 гривень або виправні роботи. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.